Вітаю, друзі! Доброго ранку, студія. Це «Країна Он-лайн». Ми продовжуємо наш тиждень, що присвятили українській авіації. Ми вже багато чого навчились. Залишається лише одне – заправити літак. Ось, власне, є в нас паливоналивач ємкістю, скільки ви кажете, двадцять два?
Т З двадцять два куба.
Вибачте, вітаю, до речі, доброго ранку.
Доброго ранку.
Що ми зараз робимо, скільки ми будемо заправляти паливо в цей літак?
Заправляємо регулярний рейс авіакомпанії Ю Т Р. Е, Заправляємо по требуванню полтора куба авіапалива.
Давайте трохи ближче станемо, щоб ви розповіли нам, що тут за що відповідає.
Давайте ближче підійдемо. Е, Значить, авіапаливозаправник складається з насоса, е, фільтров, е, рукава роздаточного агрегата. Фільтра відповідають за чистоту топлива, за контроль якості.
До речі, що за пальне авіаційне а, ви сьогодні заливаєте?
Авіаційне пальне марки Т С один.
Угу.
Е, Кременчуцького Н П З.
Зрозуміло. А скільки може з однієї заправки пролетіти літак? Чи це індивідуально?
Е, і Це індивідуально, залежить від е, загрузки, від напрямку, від пориву вітру.
Зрозуміло. А наскільки це все безпечно працювати з пальним? І чи є якісь перестороги, як ви працюєте, щоб убезпечити?
Працюємо згідно нормативних документів, е, які відповідають, відповідаємо за контроль якості, провіряємо кожен день при допуску Т З до заправки, при прийомі авіапалива. Також є лабораторія, де робить контрольні аналізи.
Тобто це компресор якийсь спеціальний, який зараз...
Це не компресор, це агрегат, насос, який викачує паливо з місткості в паливні баки авіа, літака.
Скільки необхідно часу для того, щоб закачати все пальне е, в літак? Ну, тобто, е, щоб спорожнити цю цистерну, скільки потрібно часу?
Е, ну, літак не бере таку кількість палива, як двадцять два куба. Для заправки півтора куба потрібно п'ятнадцять хвилин.
Півтора куба пального п'ятнадцять хвилин заправляється.
п'ятнадцять хвилин. Да.
А навіщо тоді така велика ємкість? Чи у вас тут в аеропорту бувають літаки, які потребують...
Е, в аеропорту бувають і літаки, які беруть і до двадцяти тонн за один раз.
Що це за літаки?
Е, Боїнги, е, чи в основному це Боїнги, Airbus. Боїнги і Airbus.
Насправді дуже невеликий вогнегасник на двадцять два кубічних метри пального. Але насправді тут є інші методи і засоби, щоб зробити роботу безпечною. Ось невеличка дрібниця – це сталевий трос. Їх тут два. Перший йде в землю, а другий, можете побачити, проходить тут, власне, біля пального і йде на крило літака. Власне, це заземлення, яке зменшить вирогідність нещасного випадку. Все, заправка закінчена, час вимикати все це. Давайте, що мені зробити?
Сначала все полностью до конца клапана, а потом проворачиваем э, против левую сторону.
Угу.
Не, все, відкритий клапан. Да, проворачиваем.
Що робимо?
Да.
Ось, власне, і все. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. До наступних включень.